Я, Па- я Паша Концур, е, віт- вітаю вас на своєму каналі. Е, Хто дивиться мене, пе- телепроглядачі, это. Хочу викинути. Короче, ну що, хотів встановити свій інстаграм, е, перебільшив запити. Е, Сьогодні о, знов питався встановити, смс не приходить. В інтернеті читаю, що таке може бути, що не приходило смс, короче. Е, А і, ну, короче, опять заходжу, як ісправити, это, бо там форма, короче, ще це одна форма, щоб ви поняли. По-іншому писати запити не приходять. е, Ну, не знаходять ці запити, я пишу, що якщо Інстаграм удалили, то удалили навсегда. Я дуже впевнений, ну там пишуть так, що могли взламати, а як могли взламати? Ну, як, ну як могли взламати? Це тільки чи робітники через Інстаграм могли зрам- зламати, і це, і то. Кор- е, Ну, робітники, однозначно там все написано, я дуже впевнений, що мій Інстаграм перекріпили на другі дані і сидять уже на ньому. В- Этот, е, D C, ви мене это, приймали до Інстаграму, там мені запит дали, я вам отсилав, і ви підтвердили мене. Е, е, І всім, кому я писав там а, по підпискам кінокомпаніям, е, много кінокомпаніям, е, і ще раз намічаю, е, писав многим кінокомпаніям, я нічого не зміняю, так остається. Е, Я зараз пошукаю ваші другі дані і через це попідкріплююся, бо в Фейсбуці, в Фейсбуці там Маск цей, е, зля, зля подлючий, короче. А, в, а в, ну, в інстаграмі ви бачите, що видаляють, короче, і це без, вообще не восстанавливають, ну шахраї сидять, щоб ви поняли. Так що, якщо ви знайдете мій аккаунт, якщо бачите Google і это, і, якщо допоможе, якщо знайдете мій аккаунт, это, е, по, там же є по почтам, по это, і то історія остається, якщо він переключений, і это, видаліть його, і у них видаліть його, якщо можете вернути мені, верніть, якщо ні, то і это. Е, Ну, е, понимаєте, що це там я вам отсилав, я вам отсилав, е, це там бо прочитали, воно в мене висіло, е, про, на- это, це, це там прочитали, це дуже стоїть гроші великі. І цих шахраїв знайти, і, короче, і это, наказати їх по повній програмі. Своє я не забираю, ті подарунки осталися, які були. Якщо вам будуть хтось писати з мого аккаунта, щоб ви знали, е, кроме мене, якщо я буду писати, що аккаунт восстановили, то беру відеозвінок, щоб ви поняли, і буду брати відеозвінок, як і було. Е, Якщо пишуть это, переводьте гроші, это, це шахраї, не обращайте внимания. Я вже насчет цього намічав. От бачите, і підтвердилося однозначно. Я був впевнений, ну, що с- е, с- е, это, ну, е, що та там это, таке, бо вже не перший раз до мене дозвонитися не можуть, я музику викидував, що придумаю. І это, і то, і, і ніхто не дзвонить, і это, такого не буває, нема ні смс, ні почт, нічого нема, щоб ви поняли. Їх не сидять везде, щоб ви поняли. Это. Е, Путіна, короче, і это, Маска, Трампа і Зеленського перекривають, короче, і это, і цієї італійської е, е, падлюки, это, і прем'єрші. Ну вона ж там, короче, і это. Я уверен на сто процентів, що вона замішана в цьому.
Ні, я цих падлів не знаю, короче, щоб ви поняли. Но я знаю, що вони вместе з, з, это, з Путіном і вирізають Україну з чурками і китайцями, щоб чурків і китайців і Кореїв заселити, щоб ви поняли. А, е, що, е, потому що Е, е, Потому що так дешевше, короче, і що піднімали вони вбивством своє, та дітей вбивають і все остальне. Тому вони мене хочуть закрити, бо це нічого, я до вас, падли, доберуся рано или поздно, ви мені зря нерви делаете. Е, І, і, это. Та D C, и это, Warner Brothers, я Е, Я писав Warner Brothers, но прийняло, я писав D C, мене прийняло D C. І це хтось з ваших робітників, щоб ви понімали, з секретаріату по-любому. І або останнє, що я писав, це кому там було написано трансформери. Я їм написав, що в мене є гарна ідея для фільму трансформерів, е, трансформерів, і це, там, е, там трансформери по-англійськи написано, трансформер. Що є ідея гарна для трансформерів. І все таке, е, в про- в прошлому відео я не обіцяв всього Hasbro, дослухайте. Я написав, що є гарна ідея, і це, і називається «Два огня, а ми з тобою єдині». Ну, названня не дуже може. Ну, е, ну, є хороша ідея, якщо вам это, напишіть мені. І, е, ой, не пишіть мені, а, кажу, а, дзвоніть мені, е, відеозвінок, і тільки відеозвінок, бо шахраї. Ну, я був впевнений, що це. І в итоге мене через десять минут при- приходить этот, і пишуть мені е, повідомлення, е, що е, этот, е, там е, ми не приймаємо тільки через юридичні эти, і і это, бо е, це є кражею. А я просто написав без матов, без нічого, що е, я нічого не краду, я на ваших правах вам предлагаю ідею, і це, то. Е, много я не требую, то, що ви предложите, ну, і, і, і то. Може, забув це написати. Ну, в принципі, своїми діями я це е, до, е, по- доказував це і то. Так все остається, ті предложення, що там були, остаються, я зараз я придумаю, як зв'язатися з вами по-іншому. І це, і то. І ну, короче, що я написав, е, ще написав їм туди, ну, е, е, це все прийшло, ну, це там на цьому, там, е, на підписки, на, е, там, там, де підписки, трансформер було написано. Пішло все внутрі, от трансформера там Hasbro написано було, от Hasbro, і сразу по-українськи. А я ще й написав, щось ви дуже швидко переводите, і відповідають, бувають, ну, за, ну, зайняті там бувають, или это, і то, ну, я просто суддю, як відповідають інші, і це, і всі однаково, де это, бо ще ж поки прочитають, поки формулюють, що написати, і все остальне. А тут сразу відповіли і написали, що це крадіжка являється, це я написав, е, це не крадіжка, я на ваших правах, і за таких от, это, що і, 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 ну, короче, за таких предложень, що е, треба там е, через е, е, сценаристів і это, і через режисерів писати, і через юристів. Е, Ну, е, в інтернеті нельзя знайти. Я ще раз намічаю, в других відео намічав, нельзя знайти, понімаєте? Скільки шукаєш, і это, і, і там підроблених я вас шукав, понімаєте, вас шукав, я д- д- куча двісті підроблених сайтів знаходив і писав туди. Не уверен, що це вообще вони, вони ваші, і это, і то. Що я з ідеї вже лишився, цілу кучу і купу. Е, З таких от прикол, ну, з таких от предложів, що треба писати, бо в інтернеті не нельзя знайти. І на- може, може підскажете мені, де знайти і это, е, де юридичну, якщо я шукав е, на- чи, чи этих, чи режисерів і это. Нема, понимаєте, нема. І в итоге мене через десять минут блокують не по понятним причинам. Ну, це були трансформери, а писало від Hasbro. Там було написано Hasbro. Hasbro, не знаю, що, ну, Hasbro це этот, компанія, это, і то. Може, е, я уверен, що це не ви і не то, це, це заслані, і це сиділи, или, е, знаєте, я писав, що это, і это, хтось думає, що я хочу чиєсь місто забрати. Ну, не забувайте, е, що це не ваше лічне, і это, і то. І, і, ні, я собі нічого не став, я хочу допомогти і, е, ну, трошки підзаработати. А ви, е, робітники ставлять що себе лічне і забуваєтесь. Ви думаєте, що я намічаю вас, вибачте, е, компанії, що слухаєте, не думайте, що я собі щось беру і це, і то. Я просто кажу цим ублюдкам. Не обращайте дуже внимання, это, щоб вони чули. Ви думаєте, якщо ваші рідні якісь наркобарони или все, ви, ви, ви не это нахуй, ви, ви не боїтеся, у вас страха нема. Ви почувствуєте, що таке страх. Буде вас трусити, і вас, і ваших рідних, я- які платять е, за, за вас, і ви ділаєте те, е, лізете в чуже і воруєте, ублюдки. Е, Вибачте іншим, хто слухає те і то. Е, Компаніям, е, всім остальним, що я писав, а это, я, якщо це не Hasbro, это, бо я уверен на дев'яносто відсотків, що це е, писали е, якісь, е, з- з- ну, ну, хто боїться, типу, славу там потеряти чи ще щось, щоб ви поняли. І это, і то, ну, робітники поняли, жаби душать і это, і то. Е, Я, ну, і хотів допомогти, і, і, і так і осталося. І трошки підзаработати, мені треба, ну, для діла там і это. Е, е, підзаработать. Е, Короче, так і все сталося, не это, і хтось буде вам писати, е, начислити е, гроші, це переведи, чи, чи їхня ідея, е,